Ремонтували, ремонтують і ще ремонтуватимуть. Більше половини тролейбусів у Івано-Франківську віджили свого віку, а деякі з них вже б мали списати двічі.
На сьогоднішній день із 46 тролейбусів досить сказати, що 28 тролейбусів мають вік більше, ніж 25 років. Є тролейбуси, яким вже 27 років, розумієте? І якщо ще додати до того, що ще 5 тролейбусів мають 24 роки, це теж вже немалий вік, якщо термін експлуатації тролейбуса є 15 років.
На ремонті наразі стоять одразу кілька тролейбусів, зовні зовсім не схожі на транспорт, дірявий кузов і прогнила підлога. У Європі такий тролейбус списали 15 років тому. У Івано-Франківську через брак нових слюсарі-ентузіасти його підремонтують, підварять і складуть як конструктор. І вже невдовзі цей рогач із 25-річним стажем знову возитиме людей. Микола Королик – один із чарівників. Слюсар електропарку переконує, цей старенький рогач ще поїде.
От бачите, все прогнило. Через тут попрацювати треба дуже багато. Ну, через півтора місяці він буде отак, як отой зроблений тролейбус.
Що тут треба зробити?
Тут все треба. І сварка, і покраска. Тут дуже-дуже багатий, трудний процес роботи.
Через такий капремонт пройшли вже майже всі тролейбуси, не доїхали хіба що нові. Їх в автопарку лише 4. Директор підприємства каже, тільки вони не збиткові, адже проходять лише поточні ремонти. Хотіли б оновити увесь рухомий склад, та не можуть. Один такий красень коштує аж 2 мільйони гривень. Востаннє за програмою Кабміну рухомий склад оновлювали ще у 2007 році. Втім, програму закрили, а про тролейбуси забули.
Потрібно, ну, хоча б десь по 5 машин щорічно, будемо казати, закуповувати. Це в нормальному такому темпі, якби воно мало бути, тоді вчасно відбулося б це оновлення. А так воно, то ради були б, ну, хоча б один купувати, <laughs> хоча б два.
А допоки тролейбусники просять і мріють про оновлення парку, у Кабміні лише розглядають подану ними програму, адже у міському бюджеті на такі потреби коштів не знайти.